Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розпочнемо вчити інформатику у четвертому класі. Мене звуть Курсор. І давайте розпочинати. Яку інформацію повідомляють тобі зображені дорожні знаки? Що тобі спадає на думку? Давай порозмірковуємо. Що таке комп'ютерна мережа? Що таке мережа інтернет? Інтернет – це локальна чи глобальна комп'ютерна мережа? Інтернет – найвідоміша глобальна комп'ютерна мережа, що об'єднує комп'ютерні мережі та окремі комп'ютери в різних частинах світу. Інтернет надає багато послуг: перегляд інформації, повідомлення новин, спілкування з людьми, можливість вибору і купівлі товарів тощо. В інтернеті всі відомості розміщені на веб-сторінках, які об'єднані у веб-сайти або просто сайти. Розглянь зазначені сайти, які з них ти знаєш, якими користуєшся. Це сайт навчальних програм, що складається з вправ та ігор. А це сайт графічного редактора, на якому можна переглядати малюнки однолітків, а можна поділитися своїми малюнками або просто малювати. Для доступу до сайтів та перегляду їх веб-сторінок користуються спеціальними програмами – браузерами. Браузер дозволяє зручно сприйняти у вигляді отримувати доступ до інформації, розміщеної на сторінках сайту. Слово «браузер» походить від англійського слова browse, що означає гортати. Яким з браузерів ти користуєшся? Microsoft Edge, Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, Internet Explorer або Safari. Я користуюся Safari та Google Chrome. А ти? Якщо адреса потрібної веб-сторінки відома, слід уписати її в адресний рядок браузера. За наявності доступу до сторінки можна буде переглядати її зміст чи виконувати якісь інші дії. Зараз я покажу невеличку інструкцію, як треба вводити пошук. Це наш Google Chrome.
Якщо користувачеві необхідно знайти деякі відомості з певної теми, але адреса веб-сторінки невідома, то можна скористатися спеціальним засобом – пошуковою системою. Ось тут і ось тут. Для цього у браузері є рядок пошуку, ось вони, тобто вони е, роблять пошукову систему. Е, для цього у браузері є рядок пошуку, я вже сказав, е, до якого користувачі з клавіатури можуть вводити запит для пошуку, ключові слова або фрази. Ключові слова або кілька слів, яким здійснюється пошук потрібної інформації. Зараз ми подивимося, як я здійснюю пошук у браузері Google Chrome. Ось тут. Ось я вводжу запит для пошуку. І ось тут нам вибиває Вікіпедію. Ну і я вам бажаю гарного дня. І ваше домашнє завдання прочитати сторінку дев'ять з дев'яти до тринадцяти і виконати завдання на сторінці дванадцять. Пока!